Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. По вашому проханню показую, як я роблю вертуту на сковороді. Взяла одне яйце, зараз його збиваю і сюди ж буду додавати 120 мл олії. У мене така трапилася неприємність, згоріла духовка і хотіла зробити я вертуту. Якраз є можливість, духовка вже працює, але так як я пообіцяла, роблю вертуту на сковороді з яблуками. Сюди ж додаю 120 мл окропу. Додаю потрошку, щоб не скрутилися яйця. Ви мене питали, як я робила вертуту печену, чому я додаю, не заварюю борошно, а додаю в яйце. Я пробувала і так, і так робити. Якщо додаю окріп в яйце, більш еластичне тісто. Додала пів чайної ложки солі і чайну ложку цукру. Все змішую і залишилося тільки борошно. Борошна додаю 370 грам. Додаю частинками за 3 рази, але будете дивитися на тісто, тому що борошно різне, щоб ви відважили, але все-таки увага, якої консистенції буде тісто. Поки можна змішувати вінчиком, я змішую вінчиком, тобто 2 рази додаю потрошку, змішую вінчиком, а третій раз вже буду замішувати рукою. Тісто буде надзвичайно приємне, тепле, еластичне, дуже гарно буде з ним працювати. Зараз я все змішаю. Вертуту робити дуже швидко, тому що це не дріжджове тісто, не потрібно давати час, щоб воно сходило, а надумалися, стали і зробили. Я вам покажу, як я її жарю на сковороді. Обов'язково я кладу пергамент, щоб тісто не прилипало, тому що без пергамента можна вертуту не перевернути. Ось так. 10 хвилин моєї праці. Ви подивіться, яке тісто гарнесеньке, подивіться, яке воно, воно до рук не береться, воно аж виблискує, тепле, гарне. Я його беру, накриваю харчовою плівкою і відставляю, поки я буду робити начинку із яблук. Я його ось так в дотик, щоб воно не підсихало, відставляю в сторону і зараз буду робити яблука. Сьогодні яблука я буду терти на терці, на бурячний. Яблука очистила від серцевинки, очистила від шкірки. У мене тут 7 яблук невеличких, таких по розміру, а ви дивіться, скільки у вас є. Цих яблук у мене хватить на 5 невеликих вертут. Вертуту на сковороді я не скручую, не роблю равликом. Зараз сюди додам сок півлімона, воно дасть і смак, і не так швидко буде темніти яблуко.
Чого не буду скручувати равликом, тому що равликом не на сковороді погано пропікається скручене тут, де скручується тісто. Воно пропікається, воно не сире, але воно не хрустке. Мені це не подобається. Я буду робити просто такими рулетиками, і які дуже гарно пропечуться з усіх боків. Ось так я виклала тісто і буду ділити його. Я буду робити 5 невеликих вертут, щоб вони вміщалися на сковороді. Сковорода у мене 29 см в діаметрі. І якраз у мене на сковороду ложиться дві вертути таких. Тобто я за 2,5 рази їх підсмажу. Ось так я зробила кульки. І тепер уже одну кульку беру в роботу. Ці відставлю, я їх не накриваю, тому що це буде швидко, тісто взагалі дуже гарне і воно не обвітриться. Буду розкачувати качалкою в прямокутник. Чим тоньше ви розкатаєте, тим смачніша буде вертута. Я розкатую десь товщиною 1-2 мм, не знаю. Я зараз вам покажу. Ось малюнок видно коврика. Ось так я розкатала. Тепер кладу я начинку. На одну вертуту я кладу орієнтовно 3 столових ложки з гіркою яблук. І їх трошки буду посипати цукром. Цукру беру небагато, десь пів столової ложки орієнтовно. І трошки посипаю. І так як мені порадила одна моя підписниця, то крохмалю я не буду додавати, а додам трошки панірувальних сухарів. Я спробувала, мені сподобалося більше, ніж з крохмалом. Дякую за те, що ви радите. Я прислухаюся до ваших порад, пробую, якщо мені це подобається, то записую і раджу і вам попробувати. І тепер починаємо скручувати нашу вертуту. Тісто надзвичайно таке еластичне, ви бачите, воно не рветься. Як я його, яке воно тоненьке не є, я його згортаю, а воно дуже-дуже гарне. І зараз я буду скручувати вертуту за допомогою коврика можна руками скручувати, воно таке, що можна буде і так, і так робити, як вам буде легше. Дивіться, пробуйте. Ось так, і я буду класти вже на пательню. На пательню поклала пергамент, поклала десь грам 10 масла.
Вершкового розтопила. І тепер буду класти, візьму щіточкою, зараз розмащу по всьому пергаменту. Масло дасть дуже приємний запах. І якщо навіть трошки соку з яблук витече, то з маслом це буде такий приємний карамельний колір і запах. Колір вертути і запах, якщо воно трошки там підсмажиться. На малесенький вогонь на 10 хвилин. А я слідуючу швиденько скручую і знову покладу рядом на пательню. Ви подивіться, воно дуже гарненьке тісто, робіть. І мені напишіть в коментарях, як вам сподобалося чи не сподобалося. Начинку можете брати різну. Спробуйте і напишіть, яка вертута вам сподобалася більше, печена чи жарена. Ось зараз я кладу сюди другу. Якраз в мене на пательні гарно вони не мішають одна одній. І далі дивлюсь на час. 10 хвилин пройшло, і тепер мені потрібно їх перевернути, щоб друга сторона теж засмагла. Ви дивіться, як я беру шумовку, мені вона допомагає перевертати, а ви дивіться, дивіться, яке гарне, запашне, а запах такий гарний. Як швидше потрібно допекти і вже смакувати. Ось так ще накриваю і ще на 10 хвилин. Все, вертута готова, я вас запрошую, будемо смакувати. Зараз я покажу, яка вона всередині. Обов'язково печіть і пишіть мені в коментарях, як вам. Дивіться, яка смакота. І до зустрічі!